Цивільний захист – це вміння діяти, коли на дворі небезпечно.
На жаль, у нашій країні на зараз триває війна і може виникнути загроза обстрілу.
Якщо ви почули звуки обстрілу, не панікуйте.
На вулиці ляжте на землю, закрийте голову руками. Якщо є поблизу укриття, канава, яма, бетонна плита, скористайтесь ними.
Виходьте на вікон та не виглядайте на вулицю.
Слідкуйте за офіційними повідомленнями.
Негайно
Бомбосховище.
На підлогу. Біля стіни.
Подалі? Подалі від вікон.
Друзі, потрібно вибігати на вулицю?
Ні.
Під час повені можна пити воду з калюж?
Так, нельзя.
Під час буревію безпечно стояти біля вікна?
Ні.
Під час грози не можна ховатися під високим деревом?
Бажательно.